А у, а у когось був попугай?
У мене тридцять копійок.
Я досліджую світ, будьте уважними.
У меня три.
Десь щось гучно.
У мене два.
Монетку покладіть, хай вона вам допомагає, ця монетка, але вона лежить біля вас. Отже, тема нашого уроку – гроші, планування сімейного бюджету, який ви тримаєте в руках. Так, ось у вас є монетка, яку ви тримаєте в руках. Це також сімейний бюджет. Скажіть, будь ласка, як варто витрачати гроші? Як ви думаєте, як варто витрачати гроші?
На їжу.
Розумно, не на якісь безладдя.
Розумно, так, розумно, ще як?
Не на якісь безладдя.
Екон... Так, економно це називається, да?
Да.
Економно, розумно, є.
Так.
А що ви знаєте про ощадливість або економність? Що ви знаєте? Що таке ощадливість, економність, синоніми слова між собою? Це як?
Ну, ма- ну не марно тратити гроші.
Ага, отже, що ж таке ощадливість? Ощадливість або економність – це коли з повагою ставишся до зароблених грошей і не витрачаєш їх на всілякі дрібниці.
Так.
Зрозуміло? Ну, вам відомо це, так? Вам відомо, але, можливо, ви не знали, як це називається.
Так, так.
Отже, це називається ощадливість або економність. А тепер уявіть, да, як ви охарактеризуєте хлопчика, якому батьки дають кишенькові гроші? Так? Уявили, да? Йому кожного разу дають ці кишенькові гроші. Він їх не витрачає, а складає в коробочку.
Так, ну його не
Він який є? Він складає,
Экономный.
збирає.
він, він не витрачає ці гроші, він їх складає в коробочку, збирає їх.
Він збирає їх.
Так, але при продовження, але при цьому,
Він збирає їх. Ну, може так бути. Я теж так делала.
так, але продовження слухайте.
Копи.
Прийшов, я прийшов.
Слухайте продовження, так? Він складає ці гроші, але при цьому він також ховає свої іграшки, нікому не дозволяє підходити до своєї шафи, ніколи ні з ким не ділиться, ніколи нічого нікому не дає.
Що за іграшки?
Жадний, жадний,
Він
Він який?
жадний.
жадний.
Ага. Тобто, коли він складав
Жадний.
Ні.
гроші в шафі, там свої, да, не витрачав їх, ми його називали економним і ощадливим. Коли дізналися про те, що він і іграшки ховає, ніколи ні з ким не ділиться, тобто
Угу. Так, так.
Він жадний.
він став жадним у нас. Так в чому ж різниця між жадністю і ощадливістю?
Жадніна.
Що добре, а що погано?
Він хоче собі зібрати, але він боїться, що у нього хтось щось забере.
Ага, є.
Все украдут.
А в чому різниця іще? Що добре, а що погано? Ощадливість і ось ця жадібність або скупість.
Как падля.
Що добре, а що погано? В нього є
Жадібність.
Добре, что он э, деньги скопил.
Треба ділитися іграшками хоча б.
Угу. Ну, хоча б іграшками, да?
Не говоря про деньги.
Те, що, те, що він складає на цілу...
Деньги нельзя е, ділитися ними.
Те... Угу. Отже, м, що ми можемо сказати про цього хлопчика? Спочатку ми говорили, що він, да, він ощадливий, бо він складає гроші, він не витрачає їх.
А потім ми почули, як ви розказали, ну, ми його зробили жадіною.
А коли дізналися, да, сказали, що він... Так. Отже, бути економним – це е, не означає не давати нікому цих грошей. Він ці гроші може витрачати, але витрачати економно і розумно. Бережливі люди, вони завжди поділяться, завжди запропонують свою допомогу. І можуть це зробити саме тому, що відкладають гроші, а не витрачають їх марно. А ось люди, які мають гроші, от цей хлопчик, він має гроші, але він ніколи ні з ким не поділиться. І собі він ніколи нічого не купить, бо йому буде все жалко тих грошей, які в нього там лежать в шафі. Він так і буде гратися старими іграшками, але старими поломаними, або взагалі не буде в нього іграшок, він буде просити в інших, але свою іграшку він не купить, тому що йому буде жаль своїх отих грошей, які в шафі.
Не купить.
Отакі люди, да, які лежать у нього в шафі.
У тих грошей, які він збирав.
Он, если он собирает, то если за все эти годы он уже два миллиона где-то насобирал.
І ти думаєш, вони йому підуть в користь, він так і буде дивитися на них, які лежать в шафі.
М. Не.
Але не, ці гроші не будуть працювати. Вони будуть лежати в шафі, але вони не будуть йому приносити не задоволення, не доход. Тому гроші повинні працювати, а не лежати просто так в шафі і бути захованими. І я буду сидіти голодний, але я не буду витрачати свої гроші.
Так.
Це не ощадливість, це скупість називається.
Це дурість.
Да? Скупість і дурість, і жадібність до себе. Тому м, як це бути ощадливою людиною? Це вміти витрачати, вміти заробляти, вміти правильно роз, ем, розподілити свої кошти. А ось скупість – це зовсім інше, так? Це зовсім інше. Тому тут уже є з двох, о, ми говорили, да, різниця між економною людиною і жадібною.
Ми згадали, так, що економна людина, вона може м, зробити донат, вона може, вона може поділитися, вона може собі щось придбати.
Будь здоров!
А от жадібна людина навряд чи. Так? Тут уже нічого не, не поробиш, тільки змінюватись потрібно цій людині. Е, скажіть, будь ласка, я, наприклад, використовую зараз уже, ну, можливо,
Не пишіть в чат, ти сказав.
м, е, Міш, давайте з вами. Я, можливо, вже з віком уже дійшло до мене це, але е, я думаю, ви також бачили це і на прикладі своїх батьків.
Я не бачу нічого.
Коли треба щось купувати, я говорю про себе, да? Я планую, що я хочу купити, я пишу список. Як ви думаєте, для чого? Ну, перше, щоб не забути, це сто відсотків.
Угу.
Так.
А друге, для чого я пишу список?
Е, друге, щоб розподілити бюджет.
Розподілити ті кошти, так, розподілити ті кошти, які мені потрібні, витратити. І ще для чого я буду писати список?
Так. Ну, для того, щоб е, потім
І щоб ти купив те, що тобі потрібно.
Правильно, щоб я не купила зайвого, правильно?
те, щоб е,
А те, що мені
Так.
е, що потрібно, а не те, що
потрібно. Є, ви
Що потрібно, а що ні.
зайве там.
поспостерігайте за батьками. Створюють вони такі списки, плануючи свої
Сказал, что я надеюсь,
Так, е,
покупки?
идет. У нас просто скороченный урок.
бабушка створює, мама також буває.
Так, а ти створюють, і я створюю.
А сестра уже не.
А, так, я, я також створюю. Я скажу на своєму прикладі, знову ж повторюся.
Ні.
Ну, перше, для того, щоб не забути.
Ні, мене... Ну, мама, моя мама робить це літом, бо то, що е, то мороженое купить, то водичку купить, то ще щось. А, я- а їзда, а їзда брат, а у нього пам'ять як у рибки.
А, а бувають так. І от я його хотіла спитати, бувають випадки, коли вас відправляють в магазин, так? Бувають випадки, коли вам говорять, що купити, а бувають випадки, коли вам дають списочок.
Да, да, да. Да, бувало. І зараз, я кажу, иногда.
Були такі випадки? Є таке. Чому? Для того, щоб не купити зайвого. І не забути купити те, що потрібно.
Такое.
М, Ну, літо, літом мене відправляли всегда почти.
Ще є, ще є така хитрість, ніколи не хо- Так, і ще є така хитрість, ніколи не
Заморожено чисто.
Так.
ходити в продуктові магазини голодному. Тобто перед походом в продуктовий магазин треба,
А то, а ти заскобиш пол магазина.
треба обов'язково поїсти. Як ви думаєте, чому? Чому перед походом в магазин треба поїсти?
Ну, потому Потому що ти, у тебе слюнки потечать по всьому, так, м,
Боже, якщо людина
Бо,
шоколадка,
голодна,
бо там все вкусне, пахуче, красиве.
все.
Шоколад.
це секрети маркетингу.
Ням-ням.
Якщо людина, да, якщо людина голодна, вона накупить всього того, чого їй хочеться.
Там будет слюни потекут океаном.
А прийде, прийшовши додому, з'ївши щось одне, вона вирішить, що вже їй цього не хоче.
Океаном.
А гроші витрачить.
Колбаска еще есть.
Далі, в супермаркети заходили ви з батьками? Заходили в супермаркети?
Да.
Заходили. Чи звертали ви увагу, коли ви заходите в відділ, де продається кава або де продається шоколад?
Так.
Б.
Там так пахне шоколадом, так
Да.
А, да.
пахне кавою,
Ну, більше всього я заходив в магазин чипсів.
Тоже.
пахне чіпсами.
Ну, більше пахне чіпсами.
Але це, але це дивіться,
Ну, та гречка насипала, немає, вона вже і вчора, тим більше, закінчилась.
Але папа, е, у мене, наприклад, якщо я з папою заходжу, він е, питає доцю, тобі щось купить?
Даша просто ковбасу вчора жарила.
А я така, ну давай щось таке, якесь маленьке.
ми зараз, ми за, ні, подожди, Полін, ми зараз говоримо не про це.
Сарделики надо, конечно, сарделики.
Ми, ми зараз говоримо про те, що пригадайте, коли ви заходите в якийсь магазин, магазин, е, ну, наприклад, де продаються цукерки, там до, досить
Конечно, колбасу.
Или випічка, или випічка.
м, яскраво, яскраво пахне е, цукерками. Якщо ви заходите,
Да блин, у меня уже слюнки текут, пока вы там
Цукерками.
там пахне випічкою.
рассказываете.
Як ви думаєте, чому?
М, Буся.
Не надо рассказывать про вкусное.
Чому? Це насправді так? Чи це маніпуляція?
Довгий.
Це вами маніпулюють?
Це замануха.
Так, це замануха, правильно.
Замануха.
Будь-який товар, та сама кава, ось дивіться, та
Замануха полнейшая.
М.
сама кава, то ті самі цукерки, вони запаковані.
Мгм.
Маркетинг.
Маркетинг, правильно, Поліна, це називається маркетинг. Всі товари, вони запаковані.
Да.
Якщо ви, ви візьмете окрему пачку і понюхаєте її, ви запах не почуєте. Але в магазині ви чуєте запах. Це
Это
Мгм.
спеціально зроблено,
специально там открывают его, чтобы оно пахло.
навіть не відкривають.
М.
Є спеціальні домішки, які вбризкують
Мгм.
Розвішують
пахучки, да? Розвішують пахучки. Які
ароматизатори.
є, є.
Колбаса.
Зависло трошки, Поліна. Роз-, з-, розвішують спеціальні ароматизатори, які
Ага.
Так, ароматизатори.
заманюють нас.
І заманюють нас, щоб ми щось купили.
Для чого це зроблено? Скажіть, будь ласка. Щоб ми щось купили.
Не летишь вот так.
Нам захочеться, і ми щось обов'язково
Мгм.
Купим.
купимо.
Мгм.
Це ось така хитрість реклами.
Так.
Але ми вертаємось знову ж таки до грошей. Яку роль, як ви думаєте, яку роль відіграють гроші в суспільстві?
Так.
Ну, велику.
Велика роль, да? Велика роль грошей в суспільстві. Без грошей суспільство
Бо без них нікуди.
не існує. Без грошей суспільство не існує.
Нікуди.
Чи можна вважати гроші ознакою якоїсь держави?
Так.
Впевнені.
Так.
Так, кожна держава має свої гроші. Правильно?
Да.
Да. От ми сьогодні з вами говоримо про наші українські гроші.
Так.
Але для початку в...
У нас гривні.
трошки відволічемося. Там в давнину торгівля відбувалася шляхом обміну. Ми говорили про це. Один товар міняли на інший. Пізніше виникли гроші.
Так.
Ми з вами говорили, що це були, це були і каміння, і метали, і е, хутро. Але пізніше виникли гроші, які стали мірилом вартості товару. То
Їх е, зробила держава.
кожна держава має свої гроші, свою власну грошову одиницю. Отже, гроші – це символ державності і джерело інформації про традиції, події, культуру і природу. Перша наша, звідки взялася назва нашої грошової одиниці? До речі, як називаються наші гроші?
Гривні.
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 Що ж таке гривня? Гривня – це національна валюта України, але саме слово гривня походить від прикраси.
Гриб.
Три сказали.
Ось вона, ця прикраса, золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї. Саме
Собака.
Так.
слово гривня означає прикрасу.
Ау, ау, ау.
Зрозуміли?
Да.
В одинадцятих-тринадцятих століттях гривня мала вигляд ось такого шестикутникового злитку срібла.
О,
Ромбоподібна форма злитку нині є логотипом Національного банку України.
Получается, каким-то железом вот так.
Логотип, що це таке? Це знак або емблема, так ми знаємо.
За одиннадцать ноль три.
Перші золоті монети Київської Русі. Розгляньте, які вони. Схожі на теперішні, будьте уважними, гучно десь.
ні.
Не схожі, взагалі не схожі, так?
Ні.
Я тошу.
Карбування грошей.
Вообще, у нас вони красивенькі вообще.
Так, карбування грошей златників і
А у них ні.
Чё?
срібляників вперше в нашій країні розпочав Володимир Великий.
Смотри. Такой же самый почти.
Ось його зображення є.
Дядя.
Володимир Великий є.
Дядя.
Ага.
Ти знайшов його на монетки. Як виглядали златники і срібляники?
Я тоже вот.
Це ті, які знайдені при розкопках, так? Мають вже такий трошки поношений вигляд, але ж їм вже є багато-багато років.
Странно.
Да, я свою копилку посмотрю.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки гривна була грошовою одиницею Української Республіки і мала вона ось такий вигляд. Це гривні вісімнадцятий-двадцятий роки.
Ого.
Це давні, так? Далі сучасна гривна, ви вже таких не застали, але якщо у Поліни бабуся поряд, вона їх впізнає.
Семенівна, Семенівна,
Ця гривня, да. Ти скажеш, у мене таке є.
у моєї мами, у моєї мами в кошельку такі ж самі гривні була, була одна така гривня.
Таке є. Це, так, це перші гривні, які увійшли в дев'яносто шостому році.
Ну, моя бабуся впізнала ці г- гроші.
Пізнала, так? Ці були першими гривнями, які зайшли в дев'яносто шостому
Так.
Дві.
році.
Оце в мене у мами були оці дві гривні.
Так, але це вони були першими, виглядали вони так, уже у нашій
Оце у мами була така купюра.
Їх вилучили вже, все, немає їх.
незалежній країні. Їх вилучили, замість них зайшли в, в наш обіг інші
Зайшли
Два.
монети.
металеві десятки, десятки.
Так, отже, сучасні монети.
Вот.
Пізнайте,
Так.
Гривня моя.
у вас є такі монети зараз уже.
Так, у мене є і п'ятдесят
А единичка, единичка.
Зайшли ось такі монетки.
копійок, і десять у мене є.
Прекрасно. А тепер будемо...
У меня вот такая есть.
Зайшли паперові купюри, які в нас зараз існують.
Є.
Так?
Одна гривна, две гривны.
Ось такі купюри в нас існують з вами.
Пять, десять, двадцать, пятьдесят,
У мене є десятки.
Зображені
сто, двести, пятьсот, еще, еще тысячи.
на, Давид, це на купюрах зображено, так? З одного боку зображено видатну особистість, яка є історичною е, людиною, історичною постаттю держави, а з іншого боку зображено вже логотип, який, який до кожної
Так.
Ось.
купюри різний, кожній купюрі має різний.
Так.
І що ж таке? Кожна наша монетка, кожна наша купюра має аверс і реверс.
Купюра.
Аверс – це лицьова сторона монетки. Лицьова сторона монетки – це, ось ви тепер можете її розглядати, аверс і реверс. Аверс.
Якщо з одної стороні написано, наприклад, п'ять гривень, а ось.
А з зворотної сторони, тобто аверс – це там, де написана цифра, да, на монетці. Розглядайте свою монетку.
Так.
Зараз ось вона, наприклад, п'ять гривень.
Так, цифры, например, десять, а на другой.
Да, де циферка – це аверс, тобто це обличчя, лицьова сторона.
Так.
А там, де на, на іншу сторону перевернули, ми бачимо іншу сторону, там реверс. Розглядаємо аверс, тобто лицьову сторону монетки.
Аверс. Там є.
Зверху на монетці малий герб, шукайте на своїх монетках, у кого монетка
М, Є.
Ну, є.
Ось.
є, далі. Далі, логотип Національного банку, ось усі шестикутники, так, пам'ятаєте, що шестикутник з логотипом є.
Є.
М.
Далі, рік карбування внизу, коли надруковано.
дві тисячі двадцять перший.
Дивіться, на своїй монетці внизу написано, якого вона року.
Є дві тисячі двадцять перший.
Вона десять
две
Про-
Опять двойка.
тысячи шестнадцатый.
Написано двойка.
Перевертаємо свою монетку, реверс.
Дві тисячі шостий.
Реверс.
У меня две тысячи шестнадцатый.
Я найду мне. Не
Реверс.
Левел.
На реверсі портрет. Да?
Людину.
І портрет
Так.
Сейчас я все буду монетки
видатної особистості.
І там написано Іван
проверять. Может, там тысяча девятьсот пятидесятый год.
Іван Мазеп.
Так, у тебе, мабуть, десять гривень, правильно, ні?
Да, Іван Мазепа.
Так.
На десяти,
У меня есть такие монетки Советского Союза.
У мене написано Володимир Великий.
на десяти гривнах Іван Мазепа, на п'яти Богдан Хмельницький.
Закопанные были.
Софія, Володимир Великий. Яка в тебе мала монетка? Володимир Великий на, о, на
Од, одна гривня.
две тысячи двадцать
Двойка.
одиничці, на одній гривні.
первого года.
Та, на одній гривні Володимир Великий. Отже, там, де портрет, це зворотня сторона. На ньому нап- є портрет і написано, роз-, розібралися на своїх
две тысячи двадцать второй год.
Так.
монетках? Є, розібралися.
А если монетку закопать и достать через сто лет, то будет она дорогая, стоить миллион.
Это очень старые.
Ну, ми цього не дізнаємось. Через сто років, чи її викопають, чи, чи отримають.
Артем, Артем, я помню, у мене був...
А, у меня там есть такие копеечки. У меня есть
Скажіть, будь
Артем,
копеечки
Будеш
ласка, ми не...
Советского
продавати.
Ну, ту, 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 ту.
Союза.
Так.
Артем, я помню, у мене колись були друзі, вони закопали Лего, і вони на другий день і пропали.
Кирюша, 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 давайте ми не про Лего, не про...
Все.
Металлоискатели.
Так? Навіщо нам гроші? Навіщо вони нам?
Щоб купляти.
Щоб ми жили за них.
Друзі пропали?
Навіщо нам гроші?
Купувати їжу, хар...
Щоб ми жили за них.
харчі купати, купувати і одяг.
Так, ну, щоб, щоб забезпечувати себе, так?
Так.
Так.
Так, щоб забезпечувати себе. Що зображують на грошах? Що на грошах зображують?
Е, цифри видатних
Ми проговорили, що за... Номінал, так? Номінал, цифра – це
людей.
видатних людей зображують на грошах. Ще що є? Герб є на грошах? Малий герб.
Да.
Да.
Так.
Так.
Рік випуску є?
Р.
Дві тисячі
Так.
Так, рік
шостий, все, так.
дві тисячі
две тысячи шестнадцатый.
випуску є на грошах. Є.
двадцять перший.
Далі. Які видатні постаті на грошах? Ви перейменували їх, назвали їх.
Ну,
А, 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 а,
На своїх монетках, дивіться, Іван Мазепа називали, так?
Іван Мазепа, да.
Богдан Хмельницький, Володимир Великий.
Володимир Великий.
А тепер відкрийте сторінку сорок п'ять. Зараз я вернуся до...
Ну, є.
М-м-м. Зараз от така картинка є у вас в підручнику.
У меня есть золотые монеты.
Там є картинка.
А.
Золотая
Є в підручнику.
Так.
криптовалюта.
Там є картинка двадцять, п'ятдесят.
Кого ви можете тут впізнати?
Е, Я можу під
Ну от Леся Українка, та Іван
Лесю Українку.
Лесю
Тарас Шевченко.
Франко є, Тарас Шевченко є.
Іван Франко, Тарас Шевченко.
Тобто на кожній, на кожній купюрі в нас
Є ще у
Ну,
є
нас
Богдан Хмельницький.
зображення, на кожній купюрі в нас є зображення
О.
Богдан Хмельницький.
видатної особистості. Так, видатної особистості є. Отже, ваше домашнє завдання із «Я досліджую світ».
Борода є.
У нас тема невелика, у нас іде продовження далі в уроці читання.
Тебе.
Ми продовжуємо цю тему на уроці читання.
А яка сторінка?
І я зараз розкажу. Сторінка сорок чотири сорок п'ять, підожди.
пятьдесят тысяч.
сорок чотири сорок шість навіть, сорок чотири сорок шість. Також є про гроші.
Как надо закрывать подручник?
Так, я досліджую.